Мир вам, друзі, сьогодні маємо чудове свято Вознесіння Господнє дуже важливе свято, яке має цікаве теологічне та духовне значення. Спочатку хочу звернути вашу увагу на уривок з діянь апостолів, перша глава, самий початок цього чудового тексту. Воскреслий Христос із своїми учнями зібралися разом на горі. Слухаймо зараз. Ото зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього разу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Отож, вони стали свідками Воскресіння. Вони знають, що цей чоловік проповідував прихід царства, і тому, мабуть, час настав. Ісус відповів їм, не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі аж до краю землі. Ось що для нас важливо як і учні, ми дуже часто запитуємо Господа добре Господи, коли все це здійсниться? Отже, ми живемо в час боротьби і труднощів, і ми намагаємося жити моральним і духовним життям. І ти кажеш нам, що збираєшся створити царство? Чи станеться це про що йдеться? Коли все це відбудеться? Досить розумні запитання, я вважаю. І Чуємо цю відповідь. Не вам хвилюватися про це. Це не те питання, яке вам потрібно вирішувати. Це справа Божого проведіння. Тож подумайте про всі ці роки історії церкви. люди будь-якого часу задавали такі запитання, і ми задаємо, і відповідь повертається не вам хвилюватися про це, радше що Святий Дух зійде на вас із силою. Йдіть і, і будьте моїми свідками по всьому світу. Іншими словами, не турбуйтеся про те, коли це все станеться. Радше до роботи. У певному сенсі, я завжди думаю про Вознесіння, як про свято до роботи. Бо Господь переходить у вищий вимір, а потім посилай Святого Духа. Наступного тижня, в п'ятидесятниця ми будемо святкувати. Посилай Святого Духа, щоб ми могли отримати силу виконувати роботу Ісуса у світі. Головне питання коли це все має статися? Не хвилюйтеся про це, нужбу до роботи отож, я говорив про перехід Ісуса у вищий вимір. Хочу зупинитися на цьому, щоб пояснити це не думайте про вознесіння як про те, що Ісус рухається простором в нашому вимірі. Якби це було правдою, навіть якщо б він рухався зі швидкістю світла, він навряд чи б вийшов за межі сонячної системи. Не думайте про це з точки зору цього виміру. Швидше, вознесіння означає, що Ісус перенісся у вищий вимір. Ми називаємо це небом. Небо це символ, так? Небеса, небо, хмари. Це символ того, що виходить за межі нашого звичайного досвіду. Ось мій приклад: уявіть собі точку. Це один вимір. Тепер два виміри. Уявіть лінію. Скільки точок на лінії? Нескінченна кількість точок на лінії. Лінія вищого виміру може включати нескінченність цього нижчого виміру. Тепер уявіть лінії, що утворюють квадрат у двохвимірній системі. Тепер підніміть це до трьох вимірів. Квадрат стає кубом. Тож уявіть собі це, скільки квадратів поміститься в цьому кубі. Нескінченна кількість. Вищий вимір. Він включає те, що знаходиться в нижчому вимірі. Ісус вознісся на небо. І не думайте про це так, ніби він залишився в нашій системі виміру, як космічний корабель, який піднімається в космос. Він перейшов на вищий рівень існування. І зараз слухайте який може охопити навіть нескінченність того, що лежить у нижчому вимірі. І тому ми говоримо про містичне тіло Христа, яке включає всіх нас у просторі та часі, Тіло Ісуса, яке обійшло Галилею і юдею в першому столітті, в певному часі і просторі. І тепер вознесений Христос у Небесному Царстві на вищому рівні існування може охопити нескінченність нас, всіх нас, просторі та часі, членів Його містичного тіла. Головне тут, друзі, говорячи про Вознесіння Ісуса, не сприймати це так, ніби Він віддаляється. навпаки. Вознесений Христос може бути ближчим до нас, ніж він коли-небудь був, ходячи на землі пагорбами Галилеї. Ось чому, коли він з'являється Савлу, який іде в Дамаск, люто переслідувати церкву, Савле, Савле, Чому ти мене переслідуєш? Бачите, переслідуючи церкву, вона є членом його містичного тіла. Савло переслідував самого Ісуса. Ось наскільки близький до нас Христос, який вознісся. Гаразд, уявляючи собі це все, я хочу розглянути ще два образи. перший образ, який я хочу використати, це такий собі військовий. Зараз процитую з другого читання. З цього чудового початку Павла до Ефесян. Візьміть свої Біблії і подивіться на першу главу Павла до Ефесян, цей екстатичний гімн Христу. І ми читаємо частину. Слухайте, воскресивши його з мертвих, Воскресіння Христа з мертвих, і посадив на небі праворуч себе. Знову ж таки, не думайте, що він десь там за місяцем. Він у цій системі вищих вимірів. Вище від усякого начала власти, сили і володарства і всякого імени, яке б воно не було не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде, і він усе підкорив під його ноги. Отже, це образ вознесіння Христа, який царює і наказує полководець особливо в стародавньому світі мав піднятися на висоту, з якої він міг оглядати все поле бою, бачити переміщення ворога, бачити свою власну армію і давати накази, як краще керувати нею. отже, хрестове вознесіння вище від усякого начала, власти, сили і володарства, усе під його ногами. Він – начальствуючий Господь церкви, яка є його частиною містичним тілом, якою тепер керує Воскреслий і Вознесений Христос. Тепер повернімося до початку моєї проповіді: перестань дивитись на небо, гадаючи, коли він повернеться, а радше берись до роботи. Він селає Святого Духа у силі, а Він буде керувати тобою. Задумайтесь про це на секунду. Подумайте про піхотинця в армії Ейзенхауера в 1944-му. нормандське вторгнення. Уявіть, він пробирається сільською місцевістю, і його безпосередній командир каже йому: ви повинні взяти цей пагорб. Що ж, це частина цього великого стратегічного плану, що має Ейзенхауер. але цей піхотинець насправді не розуміє всього цього. Проте він почув наказ. Ви повинні взяти цей пагорб. Щось схоже відбувається у нас. Усі ми члени містичного тіла. Чи бачимо ми грандіозний план? А о, господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Не вам хвилюватись про це? Ви турбуйтеся про виконання того, що наказує вам робити дух. Тож подумайте тепер усі, хто мене слухає, ми всі маємо зіграти роль. У цій великій теодрамі ми всі маємо місію цій великій армії Христа. Це може бути те, що ніколи не привертає увагу в світу. Яка різниця? Це може бути щось, сенс чого ти не зовсім розумієш але тобі було наказано це зробити. Так зроби це. Говорю до вас як священник. Це дуже природньо. Коли я ось так поклав свої руки в руки Йосифа Бернардина, який висвятив мене на священника багато років тому, я сказав: я обіцяю покору вам і вашим наступникам. я не знав, я майже не знав його. нічого не знав про його наступників. Але я зробив те, що мені сказали. Чи розумів я грандіозний план, який мав на увазі кардинал? Ні. Хм. Тим більше великий план, який має на увазі Христос, але у мене була впевненість, вона і досі в мене є щоб, підкоряючись цьому наказу, я робив те, що мав робити. Я робив свій внесок у велику справу. Тож це так звана військова сторона Вознесіння Христа, коли Він керує своєю церквою. Друга його частина не так багато маємо у читаннях на сьогодні, але ви знайдете це у великому посланні до євреїв. Коли ви закінчите читати початок послання до Ефесян, знову візьміть свою Біблію і прочитайте послання до євреїв. Ми точно не знаємо, хто був автором цього листа. Він, безперечно, був людиною, яка дуже добре зналася на жертвоприношеннях та діяльності храму. Він знав про те, що первосвященник в день очищення входив у святеє святих з кров'ю тварини, а потім окроплював нею святеє святих, після чого брав цю кров і окроплював нею людей. У цьому великому акті спокути він примирював божественність і людство. Автор цього листа так чудово і так чітко бачить, що Ісус на Хресті, проливаючи свою кров, є справжнім первосвященником. Його кров це кров нашої власної спокути, тому що він заступається за нас, він стає гріхом на Христі, як каже Павло. Водночас його пролита кров, Божа кров, пролилася за нас Хрест Ісуса є точкою примирення між божеством і людством. А тепер послухайте: ось тут зв'язок із Вознесінням, оскільки Ісус не просто звичайна людина. Бо він Бог від Бога, світло від світла, істинний Бог від істинного Бога. Цей його акт на Христі має вічний вимір. Це відбувається не просто в одному місці в часі 2000 років тому, але його було піднесено до небесного храму, де тепер вічно присутній Ісус, Його жертва Отцеві. Це Христос, який вознісся, перебуваючи, так би мовити, в небесному храмі. І кожного разу, коли ми збираємось на месі і повторюємо жертву Ісуса, де ми? Ми в тому самому небесному місці. Пам'ятайте, бути частиною Його, тобто виконувати те, що Він наказує, і приєднувати наші молитви та жертви до Його. Тому на кожній месі слід думати про Вознесіння, про Ісуса у тому небесному храмі. І ми приєднуємо нашу молитву і жертву до Його жертви. І це правда християн, всіх минулих і майбутніх віків. Бо Христос, поза часом Він може вмістити всіх цих людей у просторі і часі, у свою велику храмову жертву. Тому Дивлячись на небо агов, коли він повернеться, господи, ти збираєшся відновити королівство. Що це все означає? Коли все це має статися? Не хвилюйся про це, не хвилюйся про це. Натомість, коли приходить дух, берись до роботи, роби те, що тобі сказано, дотримуйся підказок духа, навіть якщо ти не до кінця розумієш, що робиш. І я б сказав, бери участь у великій жертві меси. в обох цих випадках. Ми усвідомлюємо важливість цього свята Вознесіння Ісуса, і хай Бог благословить вас. Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя, молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть. Що вас торкнуло із даної теми? І хай Господня любов перебуває поміж вами.